Ви тільки погляньте, яку я красоту мала. Уже продала. Називається Snow Angel. Сніжний ангел. Дивіться. Я думала, чесно признаюся, що це щось не так з нею, з цією гейхерою. Ну, мало ли, думаю. А оказується, це такий сорт є. Вот, бачите, а людина шукала і написала мені, а у мене вона була вже все. <laughs> Осталася одна собі, побачу, як вона цвіте, як вона буде радувати мене. А ще в мене є зелені, ось такі, дивіться. Ви представляєте, який, е, як сказати, як <laughs> класно в мене куплять рослини. От е, в одному горщику, дивіться, два сорта. І зелененька, і оцей ангел. Бачите? Тому, якщо бажаєте цих зелених, у мене є ще до продажу по п'ятдесят п'ять гривень. Пишіть мені в особисті повідомлення, а я буду пакувати оцю красоту. Дивіться. Круто? Зараз буду виходити на грядочку, ще брати для замовлення. Ну, оплатили вже. Тому, хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую всім за довіру і за замовлення. Пам'ятайте, що в мене є червона ікра, чорна ікра щуки до продажу.